Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Трошки вже боюся, але хочу таки запитати, в чому тобі зараз пощастить, бо останні рази ця сфера якось була не дуже радісні були карти. Повішений, не дивіться, пощастить чому, що ви зможете таки взяти, відмовитися від чогось свідомо задля того, щоб досягнути якоїсь своєї мети. Карта каже про мудрість. Ваша самопожертва, вона буде оцінена, любі друзі. От, ну, взагалі тут про сильний характер, про високий інтелект, про підвищену інтуїцію. В чому пощастить? В тому, що ви зараз під захистом вищих сил. От, у когось відкриються навіть надприродні можливості. Будьте відкриті змінам, вірте в себе, вірте у Всесвіт. От, і як то кажуть, якщо світ перевернувся, ти теж ставай на голову, і буде тобі щастя.